Проблеми з укриттями, незаконна забудова чи й навіть затоплення метрополітеном. Десятки кримінальних правопорушень, які інкримінують посадовцям К М Д А. Чого ж очікувати киянам, будемо говорити зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, вітаємо.
Вітаю вас.
А, Пане Станіславе, розкажіть, будь ласка, детальніше ось про ці кримінальні правопорушення, які інкримінують посадовцям К М Д А. Що очікувати киянам?
Скільки їх, власне кажучи?
Деталі, так.
Насправді, насправді їх ми бачимо в засобах масової інформації дуже багато, всі і не перелічиш. І мені видається, що, мабуть, немає жодного комунального підприємства в Києві, підпорядкованого К М Д А, посадовця, в якому не було би повідомлення про підозру чи не викрито на тих чи інших правопорушеннях. І ми їх бачимо насправді найгучніші, починаючи з Київавтодору, з приводу Подільсько-Воскресенського мосту, затоплення е, синьої гілки, метро, метро на Виноградар, е, розв'язка на Шулявці. Тобто таких кримінальних проваджень є дійсно дуже багато. Е, на превеликий жаль, практикуючи як адвокат в кримінальних провадженнях, я розумію, що, от відповідаючи на ваше запитання, що очікувати киянам, кримінальні провадження як такі, вони вже борються фактично з наслідками. І е, найчастіше в кримінальних провадженнях доволі важко або навіть ближче до неможливого отримати, ну, скажімо так, найголовніше. Це що? Це е, провести належне досудове розслідування, судовий розгляд і визначити, чи особа вчинила кримінальне правопорушення, притягнути її до відповідальності. А друге, це, безумовно, найважливіше для от, киян, це е, отримати відшкодування завданої шкоди, тому що я навіть не уявляю, яка сума коштів з всіх кримінальних проваджень, якщо їх зібрати докупи. Тобто це ті збитки, які завдані киянам, ті втрати з міського бюджету, які би так чи інакше могли би бути направлені в краще русло. Тому, безумовно, слід спостерігати за всіма кримінальними провадженнями, очікувати результати судових розглядів, а які, на жаль, можуть тривати все-таки роками, два, три, п'ять років кримінальне провадження може з початку досудового розслідування до вироку тривати. Тому в цій частині, звісно, покладаються всі сподівання на правоохоронців і на суди. Але що дійсно важливо, я би більше працював над тим, щоб зрозуміти причину, звідки це все йде, і побороти цю причину, щоб у нас не появлялися щодня нові заголовки про розкрадання тих чи інших коштів з державного бюджету.
Пане Станіславе, скажіть, будь ласка, ну от ви кажете про збитки і про тривалість справ.
А який сенс, ну от іноді там в деяких справах, ну дивіться, там синя гілка метро, наприклад, комісія визнає, що там були помилки в плануванні при будівництві, якась недбалість, наприклад, при будівництві. До кого взагалі тоді можна звернутися по збитки, якщо, скоріш за все, тих компаній вже просто фізично не існує, або вони повливались в інші якісь компанії, ну пройшло там скільки вже, близько двадцяти років.
Абсолютно вірно. І це ми можемо повернутися до того, що необхідно боротися з причинами, так? А ми вже боремося з наслідками. До прикладу, якщо ми знову ж таки говоримо про Київ, про ка ем де а, дійсно в ка ем де а існує антикорупційний департамент. Нещодавно обрали керівника, оголосили про те, що в Києві вперше в Україні, в першому місці створено департамент з питання, з питань запобігання, виявлення і запобігання корупції безпосередньо. Але навіть в цій частині я для себе проаналізував роботу цього департаменту. І, до прикладу, три, чотири, п'ять років назад дійсно цей департамент проаналізував можливі корупційні ризики, які можуть мати місце в діяльності ка ем де а і підпорядкованим їм установам. Запропонував певні свої рішення, як з цим поборотися, але тим не менше ми можемо дивитися, як то кажуть, як по ноткам. Припустимо, там з сімнадцятого року цей звіт, так, виявлено цей ризик, запропоновано такі рішення, а через три-чотири роки по цьому ризику появляється кримінальне провадження, що, грубо кажучи, ним хтось скористався. Тобто недостатньо створити департамент, призначити очільника департаменту, який фактично підзвітний ну, тій самій установі, в якій він має виявляти корупцію і боротися з нею. Так? Від цієї установи залежить його заробітня плата і загалом посада як така. Тому видається, що все-таки це неефективно. Тому е, насправді необхідно повністю проревізувати роботу ка ем де а, створити незалежну комісію зовнішню, з-, залучити міжнародних експертів і за допомогою такої от зовнішньої комісії все-таки налагодити таку роботу київської міської влади, щоб унеможливити, ну, щонайменше ускладнити можливість для проявів корупції в ній.
Пане Станіславе, ну зрозуміло, я тут з вами абсолютно погоджуюся, що така комісія потрібна і такий аудит він необхіден. Але що далі? Далі будуть, можливо, кримінальні справи, підозри, щось доведеться до суду. І все, ну, по факту ми отримуємо теж низку, низку заявлених кримінальних справ, які, як, як і ті, що зараз, просто заявлені, але ми не бачимо, щоб хтось поніс реальну відповідальність. Що з цим робити? Як тут довести все ж таки до того, щоб ті, хто винні в корупційних діяннях, в правопорушеннях, щоб вони таки понесли цю відповідальність? Можливо, щось в контексті правоохоронних органів десь збільшити теж нагляд?
Чи киянам, можливо, на це все звертати увагу, на ці суди, що тягнуться, на те, що е, суди йдуть, нічого не відбувається, чи людина не понесла покарання? Як, як з цим бути?
Власне кажучи, от додам ще один момент, а де наші правоохоронні органи? Добре, можна дуже багато роз-, розказувати про корупцію і так далі, а де НАБУ, Д Б Р, поліція?
Насправді в цій частині ми бачимо, за, з метою євроінтеграції було висловлено багато побажань нашими західними партнерами, доволі конструктивними, і починаючи від тих реальних кроків дієвих, наприклад, оголошено про збільшення штату НАБУ ще на триста детективів, так? Тобто це вже говорить про розширення їхньої компетенції і можливості. Оголошено відбір до антикорупційного суду, там видається ще тридцять суддів, також мають добрати. НАЗК відкрито декларації. Тобто це всі ті кроки, які на сьогодні приймаються і які якраз дозволять проблематика в кримінальному провадженні, то що ми бачимо, дійсно виявляється і бореться з кримінальним провадженням, яким вже років п'ять-сім, тобто дійсно тут ефективність їх, скажімо так, довести до логічного завершення, здобути всі докази і в ідеалі повернути розтрачені кошти значно важче. Але от посилюючи усі всі напрямки, чим на сьогодні і займається фактично ну, Україна як така, так, вони допоможуть якнайшвидше виявляти, якнайшвидше присікати, що дозволить, а, притягувати людей до відповідальності, які вчинили кримінальні правопорушення, і, б, запобігти тому, щоб ці активи були так чи інше викрадені, сховані. Тобто це дійсно дієве. Ці провадження, які ми на сьогодні бачимо, дійсно є, в тому числі, скажімо так, і запитання до правоохоронних органів щодо тривалості, щодо ефективності досудового розслідування. Ну, тут якось коментувати, не знаю, ну, звісно, що правоохоронцям необхідно модернізуватися, посилитися, зібратися, так, щоб побороти ці всі напрямки. І не варто очікувати чуда, що вже завтра всі понесуть, всі винні понесуть покарання. Тим не менше, буде судовий розгляд в демократичній державі, і він все-таки триває певний період часу. Нам вдається в цій частині очікувати. Але однозначно є ряд потужних кроків на сьогодні, які ведуть нас все-таки до викоренення, до боротьби з корупцією вже тут і вже зараз. Це найважливіший напрямок.
Ви абсолютно праві, пане Станіславе. Звичайно, все одразу зробити неможливо, але те, що кроки такі потрібно робити і вони робляться, це дуже добре. Дякуємо вам, що були з нами. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».
Дякую.